Доброго дня на наступний урок Lesson 60 на пам'ять та письмово. Дивимось уважно, будь ласка, та підкреслюємо наголошені там, де вони є. Наголошений P. Opinion. Подивіться, будь ласка, після «н» це літера G, але у транскрипції це завжди Й. Тому Й, Е, Єн. Opinion – це буде думка. Наголошений Е, просто Е. Пам'ятайте, да, що голосна може бути наголошеною одна. Adjective. Треба обов'язково в кусати губу. Adjective. Це буде прикметник. Також треба знати, що він відповідає на питання який, яка, яке, які. Я все це буду запитувати. Також далі ми з вами будемо вивчати види прикметників. І перший вид прикметника це буде в нас opinion adjective. Це буде оціночний прикметник. Просто поки що вивчити цей термін. Наголошений dain. Dangerous. Небезпечний. Наголошений D. Difficult. Трудный. Здесь написано у вас запятая тяжелый. Вписываем дополнительный себе перевод. Перекладаємо як важкий. Наголошений тільки одна голосна О. Honest. Honest. Пам'ятайте, будь ласка, що у п'ятому слову ми починаємо писати цю літеру, але вона не буде в деяких випадках читатись, тому просто honest. Далі наголошений по. Тільки треба, щоб я чула твердий О довгий. Important. Важливий. Наголошений one губи трубочкою. Wonderful. Чудовий, дивовижний, наприклад, так можна перекласти. У восьмому номері підпишіть собі, будь ласка, дифтонг УА. І коли будете відповідати, щоб я почула від вас дифтонг УА. Також подивіться на перший знак у транскрипції. Знову таки це Й. Та поруч стоїть У. Тому ЙУ будемо Ю читати.
Підкреслюємо наголошений U. Usual. А ось коли ви побачите щось подібне на літеру З, у транскрипції це завжди тільки Ж. Тільки Ж. Usual. Звичайний. На дифтонг I. Size. На кінці твердий з, щоб чула. Size. Розмір. Дифтонг у 10-му A, хто забув, підписує. Та також дж не забуваємо. Age. Це вік. Наголошений не. Широкий рот тільки. Ні не, а не. Nationality. Ще раз. Nationality. Громадянство або народність. Далі підпишіть там два рази дифтонг І-А. І-А, тобто І-А. Треба два рази казати І-А, І-А. Підписуємо, підкреслюємо наголошений Тіа. Material. Ще раз тіаріал. Material. Це буде матеріал. Наголошений лі. Підкреслюємо. Delicious. Дуже смачний. Ні у коєму разі не треба казати very delicious. Це буде груба помилка, тому що delicious вже вказує, що це дуже смачний. Далі дифтонг I у 14-му. І те на кінці твердий D не забуваємо. Kind. Добрий. Подивіться, будь ласка, на 15 слово та подивіться, що у вас там є дифтонг A, та після A у вас ДЖ і на кінці Д. І це все приголосні, а ми їх нікому не можемо подарувати. Тому буде наголошений aged. Усе, кожен знак промовляємо. Aged. Middle ми просто вимовляємо, не треба ніякого дихання, а потім вже у нас йде плеск. Middle-aged. Середнього віка. Далі нам треба 16, 17, 18 та 22. Чекаю, ще раз підкреслюємо першу літеру. 16, 17, 18, 22. Пам'ятайте, що Г в англійській мові завжди твердий, в українській м'який. Тому Greek.
Довгий і твердий Г. Це буде, якщо це мова, це буде вже Г українська, грецька, але англійською треба Г твердий. Або можна перекласти грек, грек або гречанка. Далі наголошений низ, твердий з. Chinese. Ще раз, Chinese. Якщо мова китайська або китаєць, китаянка. Наголошений в нас буде мек. Mexican. Мексиканська або мексиканець, мексиканка. Наголошений усе слово, тому що тили – це приголосні. Metal – метал. Glass – або скло, або склянка. Підкреслюємо пле, плес, плес треба. Plastic – пластмаса. Далі подивимось на 22 слово. Бачите, воно пишеться через TH. Але ми не висовуємо язик, це слово виключення. Тут нема ніяких помилок, треба просто казати Thai. Не треба висовувати язик. Тайська або таїландець, таїландка. Підкреслюємо не та підписуємо у 23-му, що там є дифтонг ОУ. Narrow – це вузький. Далі знову у нас в 24-му 2 ІА. Іа, Іа, щоб я чула. Підкреслюємо сіа. Serious. Serious. Це буде серйозний. Висовуємо язик. Thin. Тонкий або худий. Далі підкреслюємо у 26-му ле. Звертайте увагу на те, що в англійській мові ли завжди тверда. Але коли є поруч знак Е, то ми її пом'якшуємо. Підкреслюємо ле, leather, шкіра. Ще раз подивіться, будь ласка, та послухайте зараз, як я буду читати слова. Opinion, adjective, opinion, adjective, dangerous, difficult, honest, important, wonderful, usual, size, age, nationality, material, delicious, kind, middle-aged.
Greek, Chinese, Mexican, metal, glass, plastic, tie, narrow, serious, thin, leather.